П'ять кроків для розкриття і реалізації себе. Перший крок – полюби себе, надихай себе, обіймай себе, підбадьорюй себе щодня. Знайди те, що буде тобі цікаво, що могло б тебе підбадьорити і надихнути на нові звершення в твоєму житті. Ніколи не знецінюй свої знання, вміння, навички. Люби себе. Роби для себе все те, що ти хотів би, щоб хтось дуже дорогий і цінний для тебе, кого ти любиш, робив би це для тебе. Адже якщо ти не любитимеш себе сам, ніхто не зможе тебе полюбити. Якщо ти сам не дасиш собі можливості, ніхто не зможе дати тобі всі ці можливості. Крок другий. Спостерігай за успішними людьми, які тобі подобаються. Але ні в якому випадку не заздри їм. Надихайся ними для того, щоб рухатись вперед. Якщо такі люди є в твоєму оточенню, спілкуйся з ними, відчувай їхній успіх, відчувай їхню силу і натхнення і рухайся вперед. Крок третій. Не порівнюй себе з іншими людьми, не оцінюй, не засуджуй ні себе, ні інших. Адже ти є унікальний, з неповторним набором знань, вмінь і навичок, які можуть бути корисні світові та людям. Просто потрібно шукати себе, віднаходити ці знання, розвиватися, іти далі, вчитися і ділитися цим. Крок номер чотири. Пізнай себе. Пізнай себе справжнього, поглибся, заглибся в себе. Ти можеш для цього використовувати різноманітні практики, дихальні практики, медитації, практики на релаксацію, на концентрацію, на уважність, на пізнання себе, на розкриття свого внутрішнього я. Завдяки цьому ти звільнишся від всіх деструктивних програм, які тобі заважають розвиватися в твоєму житті і стати справжнім. Крок п'ятий. Будь завжди вдячним за все, що в тебе є. І проговорюй це, який ти вдячний за все, що ти маєш, навіть кожну дрібничку, за всі можливості в твоєму житті, за всіх людей, які приходять в твоє життя і вчать тебе чомусь. Усвідом, що наше життя – це завжди уроки, які ми проходимо. Всі люди, ситуації нам даються для того, щоб ми пройшли якийсь урок, засвоїли щось, рухались далі і розвивалися. І головне питання, яке ми маємо задавати собі, для чого це в моєму житті, для чого приходять всі ці люди, для чого всі ці ситуації. Усвідом, подякуй і рухайся далі з усмішкою.